Для нашої роти це дуже велика втрата, тому що він був нашим клеєм, до кожного міг підійти, кожному виділити час, з кожним поговорити. Ну, яка б біда у нас в роті не траплялася в підрозділах, він завжди її вирішував. І казав, спочатку робимо, потім розбираємося. Є у нас задача, ми цю задачу повинні виконати. Він дуже хотів сильно першим заїхати в Севастополь додому. Сказав, що обов'язково ми першим туди заїдемо, до мене додому, поп'ємо чаю, а потім будемо все остальне робити.
Он с такого был всегда собой. Я ему помогал, он мне помогал. Это неправильно. Родители не должны ховать своих детей. Ця війна клята, вона зробила що-то таке. Дай Бог, щоб він був крайнім загиблим на цій війні. Дякую вам, що ви пам'ятаєте мого сина. Він був справжнім, справжнім чоловіком, сином, татом, чи просто людиною.
Кримчанин Сєва став дуже за короткий час своїм, завдяки таким якостям, які, ну, не всі наділені. Я знаю Сєву завжди усміхненим, завжди на позитиві, завжди розрадить, порадить. Він набагато молодший, проте він знаходив навіть слова для мене. Ми разом грали в футбол в одній команді, і одного разу в роздягальні я сказав Сєві, що колись ми повернемося в Крим, ти будеш вдома, але взагалі-то я би хотів, щоб всі люди в Криму та й взагалі в Україні були схожими на тебе. Він сказав, та чого, всяких людей треба. Як завжди посміхнувся.